У Рівному нагородили переможців всеукраїнського фотоконкурсу "ФеНоМенальне Рівне-2023", який вже п'ятий рік поспіль організовує Рівненська фабрика нетканих матеріалів.
Мені здається, все вдалося. Важливо те, що номінанти всі, мені здається, всі задоволені. Важливо те, що робіт багато. Важливо те, що, незважаючи на те, ми повторюємо це кожен раз, насправді, що війна, ця клята, як кажуть, незважаючи ні на що, люди творять. Люди творять, і це важливо. Я це повторював і буду повторювати кожен раз. Україна – сильна нація. Українці – це сильні люди. І надзвичайно дістаю задоволення від того, що конкурс збільшується, мається на увазі чисельно, конкурс стає кращим якісно.
"ФеНоМенальне Рівне" стало рекордним з часів заснування проєкту у 2019 році. 52 учасники надіслали 211 робіт. Найширшою була і географія учасників: Рівне і Рівненська область, Івано-Франківськ, Київ, Чернігів, Звягель, Бердянськ, Сєверодонецьк та інші міста і селища України. Кілька учасників з інших міст здобули призові місця.
У конкурсі "ФеНоМенальне Рівне" я беру участь вперше, хоча у конкурсах, які проводяться у Рівному, не вперше. Все-таки Рівне, можна сказати, фотографічна столиця. Це навіть не гіпербола, не комплімент, а воно дійсно факт. Мені приємно, що все-таки мої роботи сподобалися і журі, і оргкомітету, і взагалі рівнянам.
У номінації «Твори, тестуй, фотографуй» перше місце посіла Ірина Леунова з міста Бердянськ, створивши цікаву роботу з матеріалів нетканки.
Наше місто поки що окуповане, і ми переїхали до Рівного родиною. Про "ФеНоМенальне Рівне", про конкурс я дізналася випадково десь. Я не пам'ятаю, де в місті побачила об'яву. Це було ще в тому році. Я в тому році приймала участь, і в цьому році приймала участь. Я зробила таку, хотілося зробити Україну, а що, <laughs> як не Україна, ця україночка, да? Хотіла її зробити об'єднаною, цілою, радісною, тому тут яскраві кольори і тому тут всі області наші. І лелеки як символ повернення додому, бо я теж хочу повернутися додому. Я вірю, що всі українці повернуться додому і ми переможемо.
Дарина Мельничук фотографувати почала в декреті. Каже, надихає син Назар, а переможним стало непостановочне фото.
Ця робота є непостановочна. Вона випадково я сфотографувала пана Андрія Ляшука з його сином на свято Івана Купала у Рівненському обласному краєзнавчому музеї.
Коли я прийшла додому і переглядала роботи, я побачила схожість. Я зразу не зрозуміла, що це за схожість, але так як я один з моїх, хто мене надихає на роботи, є музикант Пол Маккартні, я через <laughs> свою надивленість зрозуміла, на що мені це фото схоже, що воно мені нагадує. Є таке фото, де сер Пол Маккартні зі своєю старшою донькою Мері.
Під час фінальних урочистостей переможці отримали призи. Усім учасникам також вручили дипломи, відзнаки і подарунки. А в приміщенні Рівненської обласної універсальної наукової бібліотеки організували фотовиставку кращих робіт.
Конкурси проводити завжди це досить нелегко і досить відповідальна справа. І ось уже цьогоріч п'ятий ювілейний конкурс, і радує, втішає те, що конкурс набув стабільності, і він не стоїть на місці, а він має свій прогрес, розвиток.
"ФеНоМенальне Рівне" обов'язково матиме продовження й розвиток. Наступного року організатори очікують на ще більшу кількість учасників, натомість готують нові призи та сюрпризи.